Servus, вітаю! Сьогодні хочу вам дати кілька порад, як легше визначити відмінок у німецькій мові. На моєму каналі в YouTube Deutsch Online є багато відео стосовно цієї теми, як обрати артикль, коли використовується означений, неозначений артикль, як відмінюється артикль. Хто хоче, може їх переглянути. Посилання на мій канал є у особистій інформації на моїй сторінці. Але зараз хочу дати коротку інформацію, важливу вижимку, такі лайфхаки. Отже, у німецькій мові є тільки чотири відмінки. Nominativ – називний відмінок, Genitiv – родовий відмінок, Dativ – давальний відмінок і Akkusativ – знахідний відмінок. Nominativ – називний відмінок, відповідає на питання хто, що, wer, was. Так само, як і в українській мові. Коли він використовується? В основному це коли слово на першому місці у реченні. Das Buch gefällt mir. Книга подобається мені. Або ж, якщо слово є в кінці, після слова є, ist, sind і так далі. Ich bin Lehrerin. Я вчителька. Я хто що? Вчителька. Ставте собі по два питання, не по одне, тому що часто потім плутаються. От по два питання собі ставте. Не на першому місці називний відмінок буде, якщо речення перекручене. Це так званий зворотній порядок. Так рідко буває, але буває. Якщо хтось не дочув, перепитав нас. Або ж ми хочемо підкреслити якусь частиночку речення. Тоді так, на першому місці буде не номінатив, а щось інше. Але в основному все-таки перше місце, перша позиція в реченні – це номінатив, називний відмінок. Родовий відмінок, Genitiv. В українській мові ми ставимо питання кого чого. Німці мають трошки інший підхід. Вони кажуть, що це питання wessen, чий, чия, чиє, чиї. Неважливо, яке питання ви будете ставити, головне, щоб ви правильно визначили. А я дам вам ще одну підказочку. Родовий відмінок – це солодка парочка. Що це таке? Це два іменники підряд, не розділені дієсловом. Іменники – це назви предметів, людей, емоцій тощо. Між ними не може бути дієслова. Може бути займенник, мій, твій, якийсь прикметник, синій, цікавий і так далі, але не дієслово. Як це виглядає? Das ist das Foto meiner Schwester. Це фотографія моєї сестри. Фотографія сестри. Фотографія кого? Слово «сестра» тут у родовому відмінку. Ну, як німці поставлять питання, чия фотографія? Так, це фотографія сестри. Як поставити собі питання, так буде добре. Головне, щоб ви правильно визначили оцей родовий відмінок. Він останнім учиться, і з ним потім найбільше, ну, скажімо так, питань у учнів. Давальний відмінок відповідає на питання кому, чому, wem.
Я допомагаю сестрі. Ich helfe der Schwester. Я допомагаю кому? Це слово десь у кінці є. Так само, як знахідний відмінок, Akkusativ, який відповідає на питання кого що. Ich kenne einen Arzt. Я знаю одного лікаря. Кого? Ich lese ein Buch. Я читаю книгу. Що? Ну, або поставте собі два питання, кого що, щоб не плутати із родовим відмінком, що часто буває. Ну і у німецькій мові є ще така фішечка, як прийменники. Тобто відмінки прив'язані до таких коротеньких слів з, на, до і так далі. Цим компенсується те, що у них менше відмінків, ніж в українській мові.